Тим часом Рада провалила урядовий законопроєкт про перезавантаження Бюро економічної безпеки. Про це і не тільки будемо говорити з Андрієм Дубасом, президентом Асоціації українських банків. Пан Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Отже, в Раді не проголосували, так, не набрали достатню кількість голосів, аби розглянути урядовий законопроєкт про реформу БЕБ. Знаємо, що в бізнесу теж були певні зауваження, і не тільки в бізнесу, посли G7 теж свої побоювання висловлювали. Як ви гадаєте, яка може бути подальша доля реформи БЕБ? Чи все ж таки буде якийсь альтернативний законопроєкт з приводу реформи цієї інституції? І як, на вашу думку, має виглядати цей весь процес?
Ну, альтернативні законопроекти вже є. Наскільки я знаю, таких альтернативних законопроектів є два. І один із альтернативних законопроектів є підтриманим там багатьма бізнес-асоціаціями. Тому питання сьогодні стоїть наступним чином. Знаєте, тут скоріше не про текст законопроекту, а про підходи чи принципи. Тобто є чітко визначені з міжнародною спільнотою зобов'язання України, наприклад, по реформуванню тих чи інших органів. В першу чергу, якщо ми говоримо про Бюро економічної безпеки і про реформування цього органу, то це повинні бути, зокрема, це можливість переатестації, наприклад, діючих працівників, а там звільнення керівника БЕБ тільки після аудиту, призначення керівника БЕБ за прозорим конкурсом. Це є такі, знаєте, ну, вони банальні правила, які працюють в цивілізованих країнах світу, і дуже би хотілося, щоб така важлива інституція, яка відносно недавно була створена, все ж таки теж керувалася цими принципами при реформуванні чи при зміні своїх підходів. І сьогодні цих два законопроекти, ну таких базових, їх є взагалі три, урядовий і два альтернативних, вони обговорюються як в комітеті з питань фінансів, податкової, митної політики, так і в суспільстві. І дуже є добре те, що, наприклад, організації, такі як бізнес-спільноти, все-таки мають свій голос і можуть сказати, тому що вони є фактично заручниками цього процесу. Якщо Бюро економічної безпеки буде працювати для створення перешкод, це я так умовно кажу, так, то звичайно, що ніякого бізнесу і залучення додаткових інвестицій, розвитку в Україні економіки за допомогою бізнесу і інвестицій не можна очікувати. Тому те, що вони висловили свою позицію, те, що ця позиція почута з боку як таких ключових міжнародних партнерів, як G7, і в тому числі, я думаю, що до нашої влади це питання теж донесли. Тому, скоріш за все, буде компроміс і ті принципи, а я звертаю увагу, багато є тих підходів, зазначені в програмі з Міжнародним валютним фондом. А це такий, знаєте, реперний наш така точка, якби індикатор, на який ми сьогодні вже навіть відчуваємо цю тимчасову неритмічність фінансової допомоги, яка позначається на ринках. Я думаю, ми про це будемо говорити в наступному питанні.
О, так, пане Андрію, ну я просто хотів би вас розпитати загалом, яка модель би була би прийнятна для бізнесу. Тому що, розуміємо, бізнес насправді в нас є надзвичайно різний. Різні бізнесмени в різний спосіб намагаються вирішувати свої бізнесові питання. Так, і деяких таких бізнесменів варто було би садити в тюрму, наприклад. Так, тому що є порушення. З другого боку, ми проти того, щоб кошмарили силовики хороших, прозорих, нормальних бізнесменів, які працюють за законодавством. І треба от зліпити якусь таку модель, щоб вона була дієвою з одного боку, а з другого боку, щоб БЕБ не перетворювався на ОБХСС радянських часів, який боровся, розумієте, з фарцовщиками і спекулянтами. От є вже якась така от нормальна дієва модель, можливо, вона працює десь в Польщі, чи в Мексиці, чи, я не знаю, там, прости господі, в Нігерії. Ну, але десь такі речі працюють, ну, розуміємо, в Штатах своя специфіка, ну, але Україна ще не досягнула таких вершин у боротьбі. Ну.
Є такі підходи, пане Антіне, і ви в даному випадку ви абсолютно праві. Це принципи прозорості і підконтрольності. Тобто, якщо орган буде, і керівник цього органу, і працівники цього органу будуть розуміти, що їм доведеться звітувати за свою роботу, що їм для того, щоб бути призначеним на ту чи іншу позицію, потрібно буде пройти прозорий відкритий конкурс, то звичайно, що це дасть свої результати. Іншого поки що в цивілізованих країнах не вигадали. Тобто, якщо з іншого боку, наприклад, цей керівник умовний або, наприклад, працівники певного такого органу будуть призначені по дзвінку, знаємо таку фразу «позвоночники», так, по дзвінку чи спущені зверху, то, звичайно, що ризик, ми не кажемо, що це погано, але ризик того, що людина потім може виконувати якісь замовні історії, як ви сказали, наприклад, проти одного бізнесу в користь другому бізнесу, цей ризик з'являється.
Та-та-та.
І тому прозорість, відкритість породжує правила, породжує дотримання правил всіма сторонами, і тоді виграють всі.
Пане Андрію, хотіла би ще з вами обговорити достатньо неприємну тенденцію стосовно настроїв українців з нашою економікою. Так, українці почали менше вірити в покращення економічного становища. Про це принаймні свідчать дані опитування Центру Разумкова за січень 2024 року. Хотіли би от, власне, з вами поговорити про перспективи нашої економіки в цьому році, тому що наразі зі Сполучених Штатів допомога до нас не поступає, бо заблокований розгляд законопроекту, будемо сподіватися, в найближчий час розблокують. Ну, але і ще ми не отримали траншу від Європейського Союзу, що теж важливо. Які перспективи нашої економічної ситуації?
Перспективи в нас, я маю такий стриманий оптимізм щодо перспектив. Скажу таку важливу фразу щодо результатів опитування. Дивіться, перше, це опитування було здійснено в січні 2024 року. Тобто буквально от завершилося воно там 2 тижні тому. Ми всі живемо сьогодні в настрої того, що, наприклад, Сполучені Штати Америки, їхній парламент повинен був проголосувати ще за пакет військової і фінансової допомоги в грудні, якщо навіть не в листопаді 2023 року. Порушення цієї ритмічності створило певні панічні настрої. Ми бачили з вами і не один раз в ефірі вашого каналу «Еспресо» говорили про те, чому перед Новим роком так більш стрімкіше почав дорожчати в Україні долар, наприклад, по відношенню до гривні. Це все впливає на сприйняття і реакцію українців на ці події. Коли одна європейська країна, не хочу називати її назву, блокує, наприклад, такий потужний макрофінансовий пакет допомоги, як 50 мільярдів євро, це теж все шкодить такому, знаєте, відчуттю перспективи і стабільності. Це я сказав так про негативну сторону цього процесу. Тепер скажу про позитивну сторону. Дивіться, питання зрушується з місця. По-перше, в Європейському Союзі ми знаємо, що вже проголосований пакет підтримки, і там просто є такий часовий трошки затримка. Перший транш, мені здається, буде приходити до нас в березні. Це для України поки що не критична. Це поки що в Україні не критична ситуація щодо самого пакету підтримки. Але я можу сказати те, що в Україні зараз в нас є ще запас міцності, і в нас є ще золотовалютні резерви, певні надходження додаткові від бюджету. Тоді як з іншого боку, цим зловживати теж не потрібно, бо цей запас міцності в нас він не є безлімітним. Тому до Європейського Союзу в нас зараз більше, скажімо так, є позитиву, бо все-таки проголосований пакет. І будемо дуже надіятися, що все-таки Сполучені Штати, особливо військової допомоги, зроблять свій наступний крок.
Дякую вам, пане Андрію. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, був в етері «Еспресо».